Усім привіт! І подивіться, де я. Коротше, тільки в нас три каплі капнуло, ми вже все, руки в ноги і вперед, вперед за грибами. Сьогодні був просто такий контрольний е, <laughs> марафон. Коротше, просто приїхали подивитися. Дощик маленький був, тепло прийшло, сонечко. І ми собі такі думаємо, а що? А вдруг яка-небудь маслянка та й вилізла. Та й, коротше, бігом Сашка, <laughs> мамку всіх погрузили та й приїхали в ліс. І що я хочу вам сказати? Ми в шоці. Перший гриб, перша маслянка в цьому році. Подивіться, скільки я уже їх начекала. Ой, як би його. Подивіться, яка красота. Божечки, ми тут і нюхаємо. І я не знаю, це така радість, це такий релакс. Ужас, не було грибів все літо. Ніде ні одного, ніякого, ні зеленушки, ні та зеленушка осінню, ні маслянки, та нічого не було. Ох, що я бачу. А це дощик пройшов, і у нас перві маслята в цьому році. Ось воно, дивіться. Божечки, це така красота. Гляньте, яка масляночка. Ось. Оце да. В принципі, ще й хороша маслянка. Червивих дуже багато. Просто кожну ріжеш і кожна майже червива. Але не дуже. Десь так по одній дірочці то таке. То можна сказати, що й нічого. І оце ганяємо один з поперед одного. Шукаємо ці маслята. Це ти що, ми і не думали, і не ждали, що вже вони є в лісі. А машин скільки, а людей це просто. Ходимо один за одним, як на базарі. Ну нічого, я вам скажу, назбирала все одно пів пакета. Діти там взагалі щастя, того що сьогодні вихідний, всі дома. Красота. От і вибрались ми в ліс. Отак от.
Так що зараз щось ще як найду, ще вам покажу. Ну це вже я вийшла в такий степ. Тут уже нема не то, що не грибів, ні, ні сосон. Так що йдемо, бо в мене мама в лісі не орієнтується, то треба їх не загубити. Бо буде тоді мені. <laughs> Покинула усіх. Там десь і Саньок ганяв з малим. От отак. Так що з початком грибного сезону. Сьогодні на після обід знову дощ передають. Тож, а ну, впізнаєте, хто воно то? <laughs> Ну що, ходить пустим пакетом теліпає.
Яке я вже висипав.
А, воно, що він назбирав.
Я вже висипав півбагажника.
Ярика, ну показуй. Ось о, хто збирав гриби, бач?
То я йому віддаю просто.
А в мене глянь. Та ти що?
Там половина червива.
Нічого, я їх засолю.
Максима нашли?
Максима не знайшли. Максим десь, десь не знаю, де він. Треба шукати.
Може, мухомори?
<laughs> Так що ось такий у нас сьогодні насичений день. Усі щасливі, ганяють, шукають.
Я поперед тебе йти.
Та га, диви яке. Диви яке. <laughs> Поперед мене він буде збирати. Да. О, і Мар'яна на горизонті.
Білий.
Що? Де білий?
Де?
Де баба?
Баба там ходить.
Ви бабу не забудьте, бо вона не, не той в лісі.
Боїться. Баба боїться загубитися, вона біля дороги ходить.
Ну правильно, баба біля дороги нічого не знайде.
Ось.
Ой, так що,
Скільки в тебе? Маслюк, маслюк, маслюк.
то я до нього йшла. <laughs> А дивіться, яка масляночка. Трошки засохла вже. Ой, червива. Геть. І долі, мабуть, теж. Да, червива. Ну нічого. Для першого дня це взагалі. О, і баба наша нашлась. <laughs> Так що усі ходимо. Вишукаємо, ну показуй, що в тебе в відрі. Ох, божечки. А ось і в мами таке. Так що розходьтесь, що ви ходите всі на кучі, а ну.
Ми ж тобі контент робимо.
<laughs> Ага, не заблудитесь тут нормально. Нема де заблудитися. Чи то мені не страшно, чи я не знаю. Ой. Я в лісі орієнтуюсь краще, ніж в городі, якщо чесно. Хто б сказав, <laughs> у мене так. Я можу в городі заблудитися, а в цьому. А в лісі не заблудюся.
Так що ходю, дивлюсь, шукаю. Щось, якщо знайду таке гарненьке ще, обов'язково вам ще покажу. Ось щось кричить, чуть не настоптав.
Роздавив один. Вони в бур'яні, їх не видно.
Оце ще. Ох, які вони пахучі, як шоколадочки.
Дивись, скільки ось.
Красота. Ох, Ярик впав на коліна.
Ось що диви.
І гребе бігом, бігом.
Ось роздавив. Не побачив.
Ану, ану, чистіть їх. Бо що то воно?
Опариш надо.
Ні.
Запариш.
Воно, Ярик, дивися, лежить масльонка. Так, чого ви ходите в мене по п'йотах? Ану, розходимося.
Так ти прибігла.
Ай, де ті маслята? Іду, а воно все зрізано, не то, що тут хтось перший як прийшов, то я вам скажу, нарізав горно. Того, що пеньок на пеньку. Все зрізане воно, все почикане. А я тільки ходю та дивлюся. Ну нічого. І ми ж знайшли таки трохи. Так що воно бугорок бачу. А що під бугорочком? Мухомор. Ось порізані. Багато почикано. Так що грибний сезон відкритий. Яке сьогодні число? <laughs> Да. Ось хтось не побачив. Хтось не побачив. От така красунечка. Масльоночка. Руки страшні, грязні, того що вони мокрі і слизькі. <laughs> То й руки такі, звісно, ну нічого. То все таке діло. Головне, щоб попадалися отакі масльоточки. Так, кладемо пакет. Не взяла ні відро, ні, ні кошика. Думаю, візьму пакет. Все одно їх там нема. А воно треба брати відро, бо вони в пакеті, я вам скажу, таке мнеться. Не сильно удобно. Його постійно ставиш на землю і воно колотиться там. То треба брати відро на наступний раз. О, дивіться, що я ще знайшла. Ось. Ось. Оп. Одненька. І ще одненька. Отакі дві. Зараз буду різати і дивіться. Так, так. Одна нормальна, а друга червива трошки.
Ну, далі ні. Шапочка нормальна. Вони ще тільки-тільки лізуть. Ось дивіться, які вони мені пунічки. Бачите? Ще вони тільки вилозять. Так що, я думаю, далі ми будемо ще сюди навідуватися. І ось, ось, теж масльоночка. Попадаються і частенько. Фу. Павуки на голові, а павутина в роті. <laughs> Вже визбирали всіх павуків і павутину поганяли. О! Я йду, а воно стоїть, сидить, росте. Ось.
Оце ти, мам, напроти пост ГАІ.
Шоколадочка яка? Отака, отака гарнюнічка масльоночка. Чого ти йдеш до мене, диви? Я тільки найду, уже коло мене круть, крутяться.
Монітором.
От. Так. Шукаємо. Шукаємо. А ти бачиш, Ярослав? Ти бачиш? Оце, оце як з ними можна? Вони як ото воші оті кругом. Нема куди.
Очі до грошей.
<laughs> Нема куди пройти.
Де ще одна.
Наступають з усіх країв.
Ти бабу не загуби там, бо.
Мар'яна, да. Де баба?
Баба ззаді вон.
Отак ходимо кучою дружненько. Геть усі. Один Максим десь відбився від стої нашої. Де він, Бог його зна.
А?
Осьо і осьо.
Мій підбитий палець вже всі знають, мабуть, да? Я ним кругом пхаю.
Да.
М.
І йо. Вирила одненьку. Да, зріж мені, спасибо.
Кидай пакет.
А ось прямо під пакетом.
Так, ти про палець виріжеш.
Коротше, коротше, вони ще тільки лізуть. Манюсінькі такі.
Да.
Вони ще тільки-тільки появляються. Їх ще дуже й поганенько й видно.
Да баба, бабу не загубіть.
Дрібні. Оце цілий день бабу не загубіть. Бабу не загубіть. <laughs> Ой. Да. Воно, баба не відстає. Так, йдемо далі. Ось іду, а тут бугорок. І думаю, що під цим бугорком? А під бугорком масляночка. Дивіться, яка гарна і червива. І ось, дивіться, під бугорочком ще одна.
Мам, це за пост ГАІ.
А ось іще одна.
Ота дорога, де ми були минуле, вона виходить.
На час воєнний.
Так що потрошку, потрошечку підзбируються. Я вам скажу, що й часто попадаються такі грибочки гарні. Такі. Воно, Мар'яна вже щось пильує під ялинкою. Бачите, вже скільки ми пройшли, скільки вже збираємо, а білого ніде не бачили. Білого нема. Ось такі гарнюнічки в тебе.
Угу.
Усі такі чистенькі, гарненькі. Да?
Угу.
Красота. Начекала масляточок.
Воно ще бугорок.
Іди. Якщо побачила бугорок, іди.
Тут є ще один. І вона.
О,
Ось. І вона.
бач, їх і не видно, вони геть сидять у, у тому, в колючках.
Да.
Воно, бач, під самим стовбуром аж.
Я ж кажу, що вона.
Отож. Як добре. О, і я знайшла. Дивіться.
Вона ще.
Ось. Масльоночка. Маленька, гарненька. Подивіться, який шок. Контент. Усі попадали і ріжуть. Оце да. І я стояла і навіть не бачила. Подивіться. О, красота яка, гляньте. Та ти що? Воно сімейка. Попали на грибне місце. А баба гребеться. А Ярік мотається. Воно з торбешнею якою. Так, чистю гриби, ріжу, складаю до кучки їх усі. Отак проходить наш сьогодні день. Лежить, втомилася. А ось гриби які, а гарнющі ж які. Соковиті, пахучі, ну просто красота. Вже в усіх кошики верхом. У Ярика торба гарна.
Усюди
І в мене торба гарна.
І в мене таке. Пішов, пішов, пішов.
Пакет величенький, оце пів пакета в мене. О, а у мамки як гарно, гляньте. У кошику воно виглядає, ну я вам скажу, не те, що в пакеті. Це прямо дуже гарно. Да, отак от. Оце сьогодні день. Щасливий день. <laughs> Грибний.
А це пропажа, яку ми шукали весь день.
Батько вернувся.
<laughs> Батько вернувся. Диви, скільки назбирав. І ось, і ось, а я ону, який пакетус.
Угу.
А я у відеречку.
Мар'яна відрі. А Сашко, а Сашко, оно. О, жменьку.
Та Ярик.
Даже баба більше назбирала. Щось сьогодні Сашко не цей. Диви, баба ходить, кров машини збирає. І так, у нас привол. Находилися, назбиралися. Ось, подивіться, кожний назбирав по цілому пакету. Це Максима, ось такий здоровий, це Яріка. Це мій великий пакет. Ось Мар'яна, баба. Ну, а це жменька, це Сашко постарався.
Я сьогодні віддихав.
Ой, Сашко ходив, вже геть мало назбирав. Так що, отакі.
Я Ярику всі віддав.
Ярік, да, Ярік бігав сьогодні, за щастя ганяв.
Тут.
Отак от. Так що дуже гарний день, грибний і везучий, скажімо так. Приїхали просто подивитися, чи є, та й скільки.
А чия була ідея?
Максима була ідея.
Я ж вам дзвонив, казав, треба їхати сюди.
Ага. Так що назбирали дуже гарні гриби.
Закрив.
Отак. Отакий сьогодні у нас гарний улов. Всі задоволені і всі щасливі. Повертаємось додому. Тож усім дякую, хто був з нами. Всім до зустрічі і всім пока.